Сова нуль два. Одеські волонтери розробили прилад нічного бачення, за допомогою якого бійці З С У зможуть їздити ввечері та вночі без ввімкнених фар. Укріплюють несучі плити, закривають вікна. Як відновлюють будинок у Сергіївці, який зруйнувала російська ракета. Геть! В Одесі на пам'ятник Олександру Пушкіну нанесли написи. Майстрині старшого віку в проєкті «Ґудзик» виготовляють вироби з фетра.
Над Чорним морем на Одещині збито два безпілотних розвідника типу «Гранат-три». Корабельне угрупування рашистського недофлоту в Чорному морі збільшилось до дванадцяти одиниць. При цьому в його складі так і не з'явилось ракетоносіїв. Однак загроза ракетних ударів, атак дронами камікадзе та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними.
Вибиті вікна, діра замість стіни та пусті квартири. Такий вигляд зараз має багатоповерховий житловий будинок у селищі Сергіївка, що на Одещині. першого липня російські військові завдали ракетного удару. Ракета влучила у будівельний магазин, який стояв перед будинком, і наразі він виглядає ось так.
Це моя хата. Як можна сказати, що хата? Була хата, а зараз щось таке незрозуміле. Вон до видно. Потім ця стінка між коридором і залою, вона жива, як холодець, хитається. То же саме в санузлах, та ж сама кухня. Та ніч, воно, мабуть, я Бог його знає. Помирати будеш, будеш пам'ятати, що воно як було. Ставили цю раму в оконну, а цей матеріал виділили Ж К Х на стіну поміж мною і сусідом. І вони казали, робиться ця стінка, потім вони будуть по мірі можливості виділяти матеріал, коли буде поступати у них матеріал. Були хлопці, вони переміряли, скільки тут треба всього до чого, щоб е, зробити більш-менш.
шістдесят вісім зі ста шести родин повернулися у цей будинок після ракетного удару. Та чи зможуть там зимувати, наразі під питанням. Опалення немає, електрика є не в усіх квартирах. Людмила, мешканка однієї з квартир на дев'ятому поверсі, розповідає, більшу частину ремонту робила за свої кошти.
Живу, вот тут одна кровать. Осталась вторая. Вторую выкинула.
Вот это то, что мне два окна фирма поставила, и все. Я тут так вот и живу. Камин включаю, он, видите, как вот этим. Так и живем. Просила хоть одну дверь, чтобы хотя бы закрыть, потому что камин все выдувает. Даже не знаю. Вряд ли тут можно выжить зимой. Потому что тут такие ветра у нас. И снег, тем более, если еще техэтаж открытый там. Это будет все кругом сквозняки. Это ужас, что будет.
А це квартира, в яку вже ніколи не зможуть повернутися родина вчителів. Троє людей загинули тієї ночі. Будівельники вже прибрали більшу кількість сміття, але тут все ще залишаються особисті речі родини та навіть фотографії. Наразі в будинку проводять ремонтні роботи, закривають вікна, відновлюють несучі плити.
Мы затягивали стекла, ну, окна, чтобы не было, ну, сквозняков, чтобы потом можно было, сквозняки не, не мешались, делать, строить простенки, ну, перегородки все вот эти, чтобы с кирпича. Кирпич привезли, будем вот ложить.
Приступити до капітальних ремонтних робіт зможуть після експертної перевірки проєктно-кошторисної документації. Тоді збільшать бригаду будівельників, це пришвидшить роботу, розповів голова Сергіївської територіальної громади Анатолій Чередниченко.
Проектно-кошторисна документація вже виконана в повному об'ємі і зараз знаходиться в Одесі на Укрінвестекспертизі на, для експертного висновку. Як тільки ми його отримаємо, я думаю, на наступному тижні ми його отримаємо, то ми зразу приступимо до виконання вже капітальних робіт. Основним зусиллями це буде на перший під'їзд, котрий, ну, котрий влучила ракета, це ми будемо його відновлювати, а також другий, третій під'їзд. Всі роботи я, ну, ми плануємо завершити до, до, до кінця весни наступного року. В експлуатацію ми цей будинок не, ну, не зможемо ввести. Ми просто на місцевому рівні, на вирішення виконкомом дозволимо, щоб люди проживали.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Про роботу каналів у Телеграмі та Вайбері розказав засновник спільноти «Повітряна тривога» Сергій Судець. Він зазначив, там не викладають забороненої інформації або такої, яка зможе нашкодити З С У.
Скільки є у людей е, часу, залежить, е, яка зброя і звідки вона випущена. Якщо це Каспійський басейн, тобто е, літаки, то є до сорока хвилин.
Ну, сповіщення у нас робиться за півгодини десь так. Тобто це, якщо, е, якщо це у нас Чорноморський регіон, то есть Крим, е, літаки з Крима або працюють е, флот ворожий, це калібри, ну, до десяти хвилин у людей є. При появі шахідів, ви самі бачили, спочатку це було дуже складно. Ми звикали до нової зброї і знаходили е, ну, методи, як її можна уразити. Тому перших два-три дня, ви самі бачили, це було складно і були приходи і по місту, і по інфраструктурі. У нас максимальний заход шахідів був, це тридцять штук за дві години, і двадцять дев'ять штук було збито. Ну, це неймовірна праця. Ви даже, ну, хто біля Южного там ближче був, то ви це зарево там бачили.
Одесити з волонтерської групи «Технарі» розробили прилад нічного бачення «Сова», аби українські військові могли їздити без увімкнення фар у темний час доби. Прилад розробили, аби через світло фар уночі противник не бачив позиції українських військових.
Комплект обладнання для водіння автівки у нічний час. Комплект обладнання складається з монітора роздільною здатністю чотири ка. Кнопки керування монітором не сенсорні, це була вимога військових. Це авіаційні розйоми, за допомогою яких до цього монітору можна підключити одну чи дві камери. Бо цей комплект допускає другу камеру. Наприклад, це камера, яка встановлюється ззаду автівки. Це потрібно для ракетних длинномерів на кшталт С триста, Нептун чи Ураган.
Камера встановлюється на дах авто, а екран всередині салону. За допомогою приладу військові бачать дорогу перед собою до тридцяти метрів та можуть рухатися зі швидкістю до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину.
Вимоги військових, щоб цей прилад, щоб цей комплект мог експлуатуватися двадцять чотири на сім цілий рік, зимою, влітку, щоб він не був капризний, щоб він був, був влагостійкий, щоб його встановлення на автівку чи демонтаж з автівки займали лічені хвилини, дві хвилини, щоб гарно бачити вночі, щоб не було ніякої затримки сигнала при передачі від камери до монітора.
Підключити такий пристрій можна за пару хвилин до двигуна автівки.
Так называемые авиационные разъемы. Вот. И, собственно, Там и включилось. Что-то показывает. Он снабжен козырьком, для того, чтобы меньше было видно под, под углами. И второй момент, можно достаточно сильно убрать яркость, для того, чтобы было комфортно в ночное время.
Дякуємо волонтерам з Одеси за розробку та надання системи нічного бачення «Сова», завдяки якій ми можемо нести свою службу вночі, як удень. Разом до перемоги! Слава нації!
Схожі прилади іноземного виробництва коштують від тисячі доларів. Собівартість сови – чотирнадцять тисяч гривень. сто п'ятдесят пристроїв вже працюють на передовій, ще сто замовили у розробників. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Написи «Геть» нанесли на пам'ятник поету Олександру Пушкіну в Одесі. Скульптура розташована на вулиці Пушкінській поряд з музеєм, присвяченим поету. Встановили пам'ятник в Одесі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до двохсотріччя з народження Пушкіна. Зображений він двадцятичотирирічним в тому віці, в якому відвідував Одесу. Бронзова скульптура була виготовлена одеським скульптором Олександром Токарєвим.
Как только купила билет, пришла собираться, и в первую очередь я сложила свои швейные машинки, а потом уже собрала вещи и вперед в новую жизнь.
Олена Іванець родом з міста Краснодон, що на Луганщині. Після початку повномасштабної війни вона переїхала до Одеси.
Я осталась там одна, во-первых. В четырнадцатом году, когда началась война, вот, от, отправили, дочка уехала со своей семьей, уехали сюда, в Одессу. Ну, как обычно, как все думали, что это быстренько все закончится, недоразумение, а оно выросло в масштабную войну. Вот. А я осталась с, с мужем дома, потому как он сильно болел, и куда его было ехать. Вот. Мужа похоронила и поехала к детям.
За фахом Олена кравчиня з сорокарічним досвідом. Вміє шити все – і дитячі речі, і дорослі, складні шуби, куртки. Онука розповіла їй про підприємництво «Ґудзик», організаторкою якого є Юлія Котюк.
Це соціальне підприємництво, яке долучає людей пенсійного віку до виробництва таких виробів, як чохли для ноутбуків, сумочок, гаманців і так далі. Це моя ідея. А почалась вона взагалі з того, що я розуміла, що моя бабуся працювала на той час до третьої години дня, і вона, я розуміла, що після вона може займатися якоюсь іншою справою, і я хотіла якось долучити її до якогось бізнесу, я не знаю, і так вона і почалась.
Мне нравится. Во-первых, Юля, она вообще, она очень такая корректная, очень м, не знаю, как сказать, <laughs> уважительная.
Ми більше беремо на роботу жінок поважного віку, тому що це саме така верства нашого населення, яка не захищена, і ми хочемо саме працевлаштовувати таких жінок. Немає взагалі ніяких критеріїв. У нас більше найголовніше про критерій – це бажання, бажання в чомусь вчитися.
Майстрині виготовляють різні аксесуари з фетру – сумки, гаманці, чохли, різні підставки.
Одно из изделий, которые я делаю, это э, чехлы под ноутбук, планшеты та- такого плана, такого плана. Размеры разные, цветовая палитра здесь очень разная, на любой вкус.
Олена Миколаївна, у нас сьогодні є замовлення на гаманець. Це буде ваш перший гаманець, але я думаю, що ви дуже швидко справитесь, тому що тут немає нічого складного.
Хорошо, Юля. И вот еще как раз мне нужно доделать сумочку. Тут осталось карабины.
У нас працює чотири майстрині: це Любов Дмитрівна, Марія Опанасівна, Тетяна Олексіївна та Олена Миколаївна. І до кожного виробу ми кладемо або історію е, нашої бабусі, або візитівку з ім'ям е, бабусі, яка зробила цей виріб.
Когда есть работа, это вообще э, жить хочется.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на одинадцяте листопада. По всій Одещині хмарно, вітер південно-західний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від шести до дев'яти вночі та від десяти до дванадцяти градусів вдень. В Одесі також хмарно, без опадів. Температура повітря вночі чотири-шість градусів, вдень дев'ять-десять із позначкою плюс.